Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо на цьому каналі ви вперше, обов'язково підписуйтесь та дивіться всі мої попередні відео. Я зараз знімаю зі своєї нової камери. Я просто в шоці, я вирішила спробувати зняти кадр. І я, я ще не знаю, як до кінця нею користуватись, в мене трусяться руки. Мені буквально дві години тому подарили її як наперед на Миколая. Я хотіла дуже сильно цю камеру. Це ді джей ай Osmo Pocket три Creator Combo. Я зараз знімаю на неї свій новий влог на YouTube. Я просто в захваті. Якщо щось в цьому влозі буде трішки дивне, я не до кінця ще вмію нею користуватися. Я взагалі ще не вмію нею користуватися, якщо чесно, але я дуже захотіла зняти сьогоднішній влог на цю камеру. Я зараз збираюся на концерт через те, що я була настільки в захваті, роздивлялася цю камеру, я трішки зараз запізнююся. І я йду на концерт зі своєю подругою Настю на Isabel LaRosa. Вона не дуже популярна, але я впевнена, ви чули багато її відомих пісень. І я дуже надіюся, у мене вийде взяти цю камеру з собою, тому що вона дуже маленька, вона приблизно за розмірами як моя рука, але на той концерт, в той клуб не можна брати з собою навіть сумки, тому там такі сильні правила. Я надіюся, у мене вийде пронести цю камеру. Настя буде йти перша, тому що там буде два розігріви. Перший розігрів, взагалі ворота відкривається в вісімнадцять нуль нуль, другий розігрів, точніше перший розігрів буде в вісімнадцять сорок п'ять, це буде Томас Лароса, це її брат. І другий розігрів, я не пам'ятаю, мені здається, в дев'ятнадцять п'ятнадцять це буде якась дівчинка Snow Wife, але нам з Настю взагалі вона не сподобалась, ні її пісні, ні її стиль, але, на жаль, так сталося, що її поставили якраз всередині. А сама Ізабелла буде виходити в двадцять п'ятнадцять. Спершу я планувала приїхати саме ближче до восьмої години, але так як в мене вже є камера, я дуже хочу тепер приїхати швидше, щось там познімати. Я дуже переживаю, чи можна її брати, тому що на сторінці Live Nation пише, що не можна брати з собою професійні фотоапарати. Я не знаю, чи це рахується як фотоапарат професійний і взагалі якась камера, можливо.
Можливо. <laughs> Але це більш така влогова камера, вона дуже маленька, прям дуже маленька. І ми з Настю домовились, що вона приїде перша, пройде, на місці запитається, коли буде перевірка, чи можна взяти взагалі цю камеру, що, типу, вона скаже, що я от під'їжджаю і не знаю, чи залишати камеру в машині, чи можна взяти з собою. Настя це спитається і вже мені скаже, чи можна, чи ні. Я дуже надіюсь, що можна буде, і я зможу її взяти і знімати цей влог саме з концерту, середній концерту на цю камеру, але я не розстроюсь, тому що якщо не можна, бо вас чекає дуже багато крутих влогів на цю нову камеру. Ну а зараз я вже накрутила волосся і зараз буду йти збиратись, я обов'язково вам покажу свій аутфіт. Боже, через те, що я зараз настрою цю камеру, я просто не можу собі піти нормально збиратись. Зараз вже пів шоста. Ми домовились з Настю, ну, точніше, Настя прийде в шостій двадцять. Я сказала, що я не знаю, чи встигну на шосту двадцять, тому я підійду пізніше. І зараз я хочу показати свій лук. Я в Бершці. Два дні тому придбала собі топ. Я зараз вділа на себе зараз спідницю. Я не знаю, чи там буде видно. Зараз я спробую якось пустити. Опа-на! Поняли прикол? Я вділа спідницю ось таку, також колготки. Ось такі тут зірочки. Боже, я не знаю, я це так дивно зараз знімати. Ви бачите, це все так гарно, я так легко це все переключаю. Так ось, мій аутфіт, поки це спідниця, ці колготки, і зараз я вам покажу. Ой, як мені назад розвернути тепер. Ви тепер будете бачити весь срач навколо, який тут відбувається, бо я зможу знімати тепер кадри зі всіх сторін своєї кімнати. Давайте я покажу, який топ я придбала. У мене був варіант вдома одягу, який я можу вдягти, але це було все як майки, на такий дуже короткий рукав, і, в принципі, я розумію, що там всередині буде жарко, але їхати в майці і зверху якійсь куртці я не хотіла, бо буде холодно мені, щоб я не простила, тому я поїхала і купила... Зараз будете сміятись з мене, тому що це прозрачний топ, але він хоча б на довгий рукав, і він все рівно кращий, ніж просто майка. Це ось такий топік, він мені дуже подобається, тут так на плече трішки відкрито, і він тут іде трішки косий такий. Він прозрачний, я зараз його вдіну і покажу фінальний аутфіт. Ну, це ще не фінальний, я ще буду там взуття показувати, аксесуари різні, але поки вдіну топ і покажу, як це буде виглядати з топом. Я вділа цей топ, мені дуже-дуже сильно подобається, як це разом виглядає. Тут ще й ось такі рукавчики красиві. Єдине, що тут є бірка, біла така, вона тут стирчить. Я її хочу зараз відрізати. Ой, це дуже-дуже гарно. Так на плече.
Ось такий в мене буде аутфіт на цей концерт, і мені дуже подобається, що мені буде і не дуже жарко, і не дуже холодно. Хоча це на довгий рукав, все рівно буде жарко. Просто розумієте, ситуація в тому, що це буде в клубі, це фан-зона, і всі там будуть тиснутись один на одного, і жарко буде в будь-якому випадку. Тому я не дуже люблю фан-зони, тому що, по-перше, я погано бачу, бо я низенька, але саме на цей концерт, мені здається, там не було зони якихось балкончиків, бо це буде в клубі. Можливо, вони були, але коли я купляла, я купляла цей білет, щоб ви собі розуміли, в травні, а зараз листопад, двадцяте листопада, то тоді вже позалишались білети в фан-зону. Ну, а я зараз буду йти фарбуватися, додати собі різні аксесуари, і вже, як це все зроблю, теж підключусь. Так, я вже нафарбувалась. Взагалі я хотіла зробити мейк класний якийсь, але через те, що так несподівано мені подарили камеру, зараз трішки поправлю, ой, е, я просто не мала часу, бо я дивилась на камеру, я вже це говорила, десь, можливо, я тут прикріплю фотографії, який в мене був варіант. Я просто не дуже вмію малюватись, я взагалі не вмію малюватись. Я хотіла зробити тут ось такі пльосточки, якоюсь чорною підводкою підвести, але я вже просто не встигаю. Зараз вісімнадцять нуль два, а через сорок хвилин виходить Томас, на якого ми хотіли, щоб встигнути, але не знаю, чи я встигну, Настя встигне, бо вона вже там чекає таксі. Я от не факт, чи встигну, бо Настя ще має спитати за камеру, ми не будемо разом заходити, ми там схемки придумали, Настя піде перша, спитається, чи можна камеру, і я вже тоді піду після неї в чергу ставати. Так ось, я собі просто консилером замалювала такі червоні плями на лиці, намалювала вії, брови, і, можливо, зараз трішки губи підмалюю, не знаю, подивимося. Взагалі, давайте глянемо, скільки треба по часу, їх так дивно знімати влог і тримати телефон в руках. Я думаю, про це мріяла, я не знаю, це дуже дивно, можливо, звучить, але я завжди просто на телефон знімала свої влоги. Боже, чого так довго їхати? Ну, включаємо бейс. Зараз він нам точно покаже по часу. Їхати туди грузиться. тридцять хвилин. Все, я вже просто вибігаю, бо я вже не встигаю. Так, пробую знімати зараз без мікрофону, тільки на камеру. Сказали, що звук має також бути класним навіть і без мікрофонів. Ми вже їдемо. Я приїжджаю вісімнадцять сорок. Настя також запізнюється, тому план міняється, ми будемо пробувати заходити двоє. Якщо мені відмовлять в тому, щоб взяти камеру, я просто вийду, і Давид підійде і забере її. І мені прийдеться знов через це. Я не знаю, як це буде, якщо чесно, але б дуже хотілося взяти цю камеру. Вона дуже маленька, вона як моя ручка. І познімати там всередині цей влог.
Я не знаю, дуже холодно, дуже морозно на вулиці. Я в шубі, я надіюсь, там буде де її залишити. В принципі, точно буде де залишити. Просто проблема в тому, що, напевно, дадуть такий номерок. Я навіть його не маю де поставити. Боже, я не знаю, куди дивитись, чи сюди, чи сюди. Тому, не знаю, їду, показую їхати приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я дуже переживаю. Більше не за сам концерт, як за камеру, якщо чесно, бо концертів у мене постійно багато, тому я плюс-мінус знаю, як це все відбувається, але мені дуже хотілося саме прийти з камерою. Не знаю, чи вам там гарно видно, а ось такі тут краєвиди. Центр Варшави. Ми вже майже доїжджаємо. Я дуже хвилююсь, я не знаю, в мене такі холодні руки, але вони так спотіли. Я не переживаю за концерт, я переживаю за камеру, я не знаю. Я вже просто хочу дізнатися, чи мене пустять з нею, чи ні. Я просто в цьому влозі скажу це мільйон разів, тому що я б дуже хотіла прийти з камерою, повторюю ще раз. А ми вже їдемо, нам ще дуже-дуже трішки залишилося. Ми вже тут недалеко припаркувалися, двісті метрів від клубу. Я ще поки сижу в машині, чекаю Настю, хоча Настя мала швидше приїхати, а Настя постійно спізнюється, я просто вже на Настю не надіюся. Е, так ось, я сижу в машині, поки буде дуже холодно на вулиці. Настя десь буде зараз під'їжджати. Я вже також вийду, коли вона буде десь поряд, Давид буде сидіти в машині. Я думаю, як вже зустрінусь з Настю, то підключусь до вас. Ми вже з Настю зустрілися. Тут дуже-дуже сильно холодно. І дуже велика черга. Ми вже прийшли. Я прийшла з камерою. Ми вже купили... Настя купила футболку, а я купила альбом. Я вже вам пізніше його покажу.
Я теж купила альбом.
Да, і Настя теж купила альбом. Я ще не до кінця розумію, якщо чесно, як контролювати цей екранік, але ми вже тут. Ми пропустили, звісно, Томаса, але зараз, ну, я на кінець, на останнє речення хіба.
Мене півпісні попало.
І цей. І ми зараз будемо йти туди. Там зараз буде на розігріві Snow White, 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 яка нам не дуже подобається, але... Я надіюсь, мене зараз чутно. Зараз десь Ізабела буде виходити за десять-п'ятнадцять хвилин. Ми з Настею побігли в туалет.
Oh baby, I feel same position.
It, I'm from Houston, Texas, and it is freezing over here. <laughs> Y'all know. Um, do I have any lesbians right now? I made a song for us. Um, and it's called What Do Girls Do?
I wanna feel this forever. That's so weird. I like didn't hear anything. I said, how we feeling, Warsaw? That's so much better. All right. So, firstly, this is my brother, Thomas LaRosa. This is my drummer, Reese. And my name is Isabel LaRosa. <laughs> Thank you so, so much for being here tonight. Oh my God, I'm like, wait, I love you. <laughs> I just wanna say thank you so, so much for showing up. I really, <laughs> really appreciate you guys being here. It means the world. I know that you guys, some of you have been waiting in line since like six in the morning. That's fucking crazy to me. Thank you so much for doing that. It means the world. <laughs> Um, I really love you guys so much, and I wanna have so much fun with you tonight. Are you ready?
Isabel, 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 Isabel.
Thank you so much, Warsaw. I love you.
Я вже їду додому з концерту. Це було дуже класно. Ми з Настею стояли, насправді, дуже далеко від сцени, але там було таке підвищення. Я дуже гарно бачила, і, в принципі, мені не було принципово стояти близько до сцени, мені було класно видно, в мене був гарний огляд, також там була класна атмосфера. Я не скажу, що це найкращий концерт, тому що я не ходжу дуже часто, і це не дуже відома співачка. Точніше, я небагато знаю її пісень, на жаль. Я не встигла деякі вивчити слова до деяких пісень. Але я просто покайфувала, класно провели час. Було холодно, насправді, всередині. Я була в шоці від того, що там було холодно. Зазвичай завжди жарко. Можливо, якби ми стояли спереді самому, прямо біля сцени, тоді було б жарко, бо ми б тиснулися біля людей. Але біля нас були люди, але ми стояли не дуже близько один до одного, тому було, типу, прохладно, і там двері, ми близько біля дверей стояли, і був протяг, тому я дуже змерзла. І зараз вже в машині собі вже підігрів включила. Дуже-дуже голодна, хочу якогось чаю випити. І ось так. Я ще купила ось такий альбом. Я спершу думала, що це постер, але це альбом з підписом вручну Ізабели. Я їй сказала, дайте мені, будь ласка, цей постер, а вона каже, що це альбом, і це ще краще, там її всякі фотографії, якийсь текст. Я вдома це обов'язково все гарно подивлюсь і, можливо, покажу вам. І класно. У мене це вже друга річ з підписом від якогось співака. У мене є від Шугара підпис, але, ну, Шугар Ізабелла. Тому дуже круто. Я думала купити футболку, у мене є традиція завжди купляти футболки, але я трішки пожаліла гроші, якщо чесно, тому не купила. А зараз вже я їду додому, можливо, вдома трішки відігріюся і ще раз підключусь і розповім більш детальніше. Знаєте, яка найкраща зупинка після концерту, коли ти голодний? Зараз я вам покажу. Ось це найкраще, що може бути після концерту. Ладно, я дуже давно вже не їла мак, насправді, його останнім часом дуже-дуже рідко їла. Знаєте, по що ми прийшли? Ми прийшли їсти бургер сезонний. Він дуже-дуже смачний. Дервала! Я не знаю, якщо ви його не їли, обов'язково пробуйте. А що курячого нема?
Так вибери яку.
А, хіба?
Ні, а нема курячого. А ну, що за херня? Коротше, мій любимий бургер зараз ще нема. Тобто дервала є, але з котлетою, не курячою, а я люблю з курячою. Я вже нарешті вдома. Ми з Давидом заїхали в Макдональдс, набрали цілий пакет. Я дуже-дуже хочу їсти. Я там ще солодке взяла, зроблю собі зараз чайок. Я дуже-дуже змерзла. Я просто не можу ніяк відігрітися. І давайте трішки розповім. Купила я ось такий альбомчик. Тут дуже багато різних фотографій. Також, що тут ще в нас є? Тут є лист від Ізабели, мені здається. Ось так це виглядає. Боже, як це вам гарно показати? Ну, коротше, це ось такий альбомчик. Тут ззаді ще також міста, її фотографія, ось тут підпис. Клас. Насправді це був один із найдивніших концертів, на яких я була. Я не знаю, як це пояснити, але він дуже сильно відрізнявся від всіх інших, прям дуже-дуже сильно, тому що там дуже багато було старших людей. Я не знаю, як це так. Типу, це, я не кажу, що це погано, просто мені здається, більшість людей, типу, старших, які там були, прийшли, бо думали, що це, типу, ну, що це в клубі, що це буде якийсь, не знаю, концерт клубний такий, бо вони там з тими пивами стояли. І це було трішки так. Там ще навіть була якась дитина дворічна, ну це дуже дивно було. Сам концерт, я не скажу, що він був поганий. Мені здається, якби я спереді стояла ближче до сцени, там, де багато людей танцювало, і там хоч більш-менш слова знали, було б крутіше. Просто багато хто не знав слів, так само, як і я не знала слів. І коли ти не знаєш слова, це трішки, трішки не то, якщо чесно. Я просто купляла квитки в травні, я знала там, там деякі популярні пісні, і я думала, що я до листопада вивчу обов'язково, але я просто маю запланованих дуже багато інших концертів, я просто забила і чомусь не було в мене настрою слухати Ізабелу. В неї просто стиль навіть пісень трішки відрізняється від всіх виконавців, яких я слухаю, але мені подобаються її пісні, вони класні, просто я не знала слів. В принципі, було непогано, знаєте, як так чисто собі сходити на концерт десь посеред тижня, супер. Здається, цей влог вийшов коротким, хоча не знаю, на монтажі мені вже буде видно, просто цей влог був саме з концерту, я вирішила його зняти таким невеличким, одноденним і спробувати от зняти на свою нову камеру. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам. Я впевнена, що дуже багато буде ще нюансів, які я буду вчитись і вдосконалювати. Тому не сидіть строго, це моє перше відео на мою нову влогову камеру. Я знаю, що ця камера при ось такому світлі, не денному, і коли темніше, вона гірше знімає, а коли саме вдень знімати, вона знімає дуже круто, дуже шикарно. Я просто бачила всякі відео.
Я вже з нетерпінням чекаю, коли я завтра зможу щось зняти. Просто знаю, що зараз буде трішки гірша якість. Але я надіюсь, вам сподобався цей влог. Обов'язково, будь ласка, пишіть якісь коментарі. Для мене це буде дуже-дуже важливо. Підтримку мого каналу та мене, тому що мені дорого обходиться мій YouTube. Хочу подякувати вам за перегляд. Всіх цьомаю, всім па-па!